Друзі, прям як на замовлення. Все готувала дружина без суші машинки. Ось це я готував із суші машинкою. І відео про те і про те є на каналі. Друзі, всім привіт! Приїхала до мене ось така штука з Китаю. Це суші машинка. Був огляд на неї в окремому відео. Ось така штука. І сьогодні ми її будемо випробовувати. Ось дружина вже наварила рису. Купили ось такий для суші оцет спеціальний, слабосолену рибу ось, сьомга, крабова паличка та огірок. А ще вершковий сир обов'язково. Для початку заправляємо рис оцетом. Ось приблизно скільки я додав з банки. Перемішуємо гарно і пробуємо. По смаку нам все понравилось, дружина ось рядом теж смакує, каже, що все чітко. Так, беремо нашу суші-машинку, навалюємо сюди рису. Наложили, безпорядок зробили. Тепер ось цією штукою робимо тут ямки. Зараз ось так ось. Робимо ямки. Оп. Також робимо тут. Тепер накладаємо нашу начинку. Беремо огірки на одну сторону. Огірок. Сюди можна багато начинки накладувати, тому що воно все добре втрамбується і, в принципі, все поміститься. На іншу сторону кладемо крабову паличку. Так, тепер залишилось саме відповідальне. І тепер якось потрібно його акуратно, обережно закрити. Відкриваємо, бачимо, огірок у нас поліз, я думаю, нічого страшного. Придавлюємо гарно і все лишнє в нас вилізло. Та тут закриваємо защолки, замки. Тепер є у нас ось така кришка. Бачимо, тут уже через верх полізло, нічого страшного. Накриваємо кришкою цією. Тепер там є різьба. Ось беремо за цей хвост і прокручуємо. Ми таким чином трамбуємо наш рол. Все, добре втрамбували. Шершавим доверху, а де тут шершаве? Відкриваємо, я чувствую, який там напор, мені аж страшно, бо я дуже багато наложив начинки.
Так, туговато йде, але яка сосиска гарненька виходить у нас. Опа. Тепер скручуємо. Я знаю, я знаю. Яєчок змачуємо. Докручуємо. Так, з цієї сторони не дуже гарно. З цієї більш гарніше, але тут не видно крабової палички. Ну нічого, розрішиться, я думаю, буде гарно. Так, перший рол відкладаємо на дощечку наш ролик. І приступаємо до наступного. Знову беремо рис. В цей час даємо дружині рибу, щоб вона її нарізала. Накладаємо сир. Коротше, буде трошки отак, от там трошки менше, тут трошки більше. Так, далі огірки. Беремо уже нарізану рибку. І обережно, швиденько закриваємо, придавлюємо, замикаємо на замки. Беремо кришку і прокручуємо, трамбовуємо. Відкриваємо та видавлюємо. Дуже багато начинки кладу, тому що, бачите, воно аж збоку лізе, ну нічого страшного. Ось така сосиска у нас получилася. І кладемо вже два роли у нас готових. Накладаємо знову рису. Так, не дарма я вам показав ось натерті крабові палички. Сюди трішки ось додамо майонезу. На половинку, тому що дружина буде також готувати по-своєму. Вона хоче без цієї суші машинки. Окреме відео буде на каналі.
Вставляємо трамбувачку. Ось так і закриваємо. Та видавлюємо. Це і легко видавлюється, тому що і начинки мало, і риса менше я поклав. І закручуємо. Друзі, ось тільки що дружина доготувала ось такі суші без суші машинки. Я доготував ось 4 роли. І зараз будемо їх нарізати. Якщо ви це побачили, значить це вже є на каналі. Мочимо. Ось що у нас всередині. І ріжемо на 8 частин. Ось такі у нас суші виходять. Вже все там. Майонезом крабова паличка натерта. І ну ось гарненько так виходить. Ось така купа суш у нас вийшла. Це за допомогою суші машинки. Напишіть, будь ласка, в коментах, які суші вам найбільше подобаються. Та ще, друзі, хочу розіграти між вами ось таку суші-машинку, якою я робив ось ці суші. Ну, звісно, нова, запакована буде. При умовах, якщо це відео набере 400 лайків, та ви напишете комент. Що, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім смачного та до зустрічі! Друзі, прям як на замовлення. Ось палички, все як положено, соєвий соус. Ось це готувала дружина без суші машинки. Ось це я готував із суші машинкою. І відео про те і про те є на каналі.